Олександр Шовковський дебютує в якості тренера «Динамо». Саме Сашо належить рекорд за кількістю зіграних матчів у формі киян. Кого зміг обійти воротар? П'яте місце у списку гвардійців посідає Леонід Буряк. Одесит запалював у сімдесяті-вісімдесяті та досяг позначки у чотириста дев'ять матчів. Попереду нього розташувався Анатолій Дем'яненко. Він був лідером «Динамо» у вісімдесяті, а також повертався на один сезон вже за часів незалежності. Загалом відіграв за киян чотириста тридцять дев'ять поєдинків. Топ-трійку відкриває Олег Гусєв. Крайній захисник і хав віддав киянам аж п'ятнадцять років. І всього на три гри випередив Дем'яненка – чотириста сорок дві зустрічі. Шансів дістатися другого місця не було, адже більше п'яти сотень матчів має у своєму активі Олег Блохін. Легенда біло-синіх був головною зіркою «Динамо» у золотій сімдесяті та вісімдесяті, забивши рекордні двісті шістдесят шість голів. Для цього Олегу Володимировичу знадобився п'ятсот вісімдесят один поєдинок. Довгий час його рекорд здавався недосяжним, аж поки у дві тисячі п'ятнадцятому лідером рейтингу не став Шовковський. Новий наставник киян віддав майже всю кар'єру «Динамо», за яке виступав з дев'яносто третього по шістнадцятий роки. Він єдиний з гравців «Динамо», хто зіграв більше сотні єврокубкових матчів. Загалом Шовковський виходив у воротарському светрі киян у шістсот тридцяти семи поєдинках. Неймовірний показник як гравця. І ось тепер